Вітаю українство! дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року сталася епохальна подія, яка визначила подальшу сумну долю С С С Р. Державну незалежність від С С С Р оголосила Російська Федерація, яка тоді називалась Р С Ф С Р. Радянська Україна спромоглась ухвалити аналогічний документ аж через тридцять три дні, шістнадцятого липня. Тож уявіть собі, яку могутність мала комуністична партія в радянській Україні, очолюваній комуняками Івашком та Леонідом Кравчуком. Тим самим Кравчуком, якого згодом мудрі і добрі українські виборці обрали своїм першим президентом незалежної української держави. Тож привітаємо всі народи Російської Федерації з днем їхнього визволення з комуністичної неволі, з Днем Незалежності Російської Федерації від Радянського Союзу. Та водночас попросимо у них всіх пробачення за те, що великий український народ не спромігся обрати українську владу в незалежній Україні, яка б знищила Російську Федерацію та подарувала свободу всім поневоленим народам Російської Федерації. Та тепер, на тридцять третьому році незалежності Російської Федерації, українці нарешті усвідомили всі свої колишні помилки. Та тепер є тверді й рішучі в своїх намірах остаточно вирішити росіянське питання, знищити та розшматувати Російську Федерацію і подарувати свободу всім поневоленим народам Російської Федерації, в тому числі і обездоленому руському народові. До речі, диктатор Росії Путін називає розвал С С С Р головною геополітичною катастрофою двадцятого століття. Тож взагалі не зрозуміло, чому тоді оцей День Державної Незалежності Російської Федерації від С С С Р, який фактично ознаменував кончину С С С Р, став основним державним святом на Російській Федерації. Важко зрозуміти того махнутого Путіна та тих недолугих росіянців, та й не потрібно українцям їх розуміти. Українцям потрібно лише знищити та розшматувати Російську Федерацію. Та й по всьому. Слава Україні!